Колись тут спокійно гуляли павичі та фазани. Ці алеї прикрашали мармурові статуї, а доріжки були встелені кульками з кольорового скла. Ми знаходимося у місті Корсунь-Шевченківський на території паркового ансамблю, заснованого ще у вісімнадцятому сторіччі. Сучасники говорили, що Корсунський замок з його парком був одним з найбагатших у всій Європі. В цьому місці в тисяча вісімсот сімдесят другому році польський шляхтич Станіслав Понятовський створив свою маленьку Швейцарію. Працювали над цим шедевром француз Жан Анрі Мюнц та художник сім'ї Ян Ліндсей. Палац став флагманом нового стилю. Це перша неоготична споруда на теренах тогочасної Речі Посполитої. Причому стилістичних рішень тут можна знайти безліч – щось східне, щось візантійське, щось готичне.
Палац е, побудував Станіслав Понятовський, племінник польського короля. Е, Потім, коли був останній переділ Польщі, і ця частина надійшла до України тут.
Знаю, що, що тут жили якісь знамениті люди, а так то взагалі я мало знаю.
Ну, я год тут працюю. Що я скажу? <laughs> Нічого.
Проте справа не лише у архітектурних прийомах. Здається, сама природа хотіла, щоб це місце стало справді прекрасним. Парк територією майже сто гектарів – це архіпелаг з трьох островів, кожен з яких унікальний. Сам палац вражав своєю пишністю. Зали прикрашали мармурові статуї, а стіни – родинні портрети пензля художників Карла Брюллова і Володимира Боровиковського. На жаль, сьогодні побачити це все просто неможливо. Окрім фасаду, не залишилося нічого, щоб могло розповісти бодай одну історію про тих, для кого раніше палац був родинним гніздом.
А з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року в цих приміщеннях розташувався будинок відпочинку залізничників Південно-Західної залізниці. Саме тому під час, вірогідно, ремонтів товстим шаром хорошої фарби <laughs> зафарбовувались чудові розписи. В вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році маєток взагалі був пограбований, меблі, картини, посуд, все було вивезено, те, що не вивезли власники, все було розібрано місцевими жителями.
По закінченню Великої Вітчизняної війни у палаці створили музей Корсунь-Шевченківської битви. Це була одна з наймасштабніших і найжорстокіших битв Другої світової. Тобто на сьогодні палац має вже подвійне історичне значення. Але стіни палацу продовжують тріскати. Експонати в кімнатах, де стелю впевнено їсть грибок.
Ну, все мокре. На полах мокре, виступає конденсат.
Двері вже майже не відкриваються. Руйнуються мармурові сходи. Просідає фундамент. Про реставрацію лишається тільки мріяти. Її тут не було вже майже п'ятдесят років. Працівники музею зробили ремонт власноруч, але цього мало, щоб зберегти палац. Та й нові матеріали не підходять для будівлі такого віку. Все, що було полагоджено, одразу осипається. В'їзну браму руйнують вібрації, які створюють автомобілі, бо поруч з пам'яткою архітектури – парковка. Манеж, по якому колись прогулювалися благородні коні, сиплеться на очах. Тут потрібна допомога професіоналів, але у держави коштів, як завжди, немає.
Потрібно вкласти сьогодні дуже великі гроші для того, щоб врятувати це приміщення. Але ну, деякі кошти виділяються на дрібні ремонти, щось підфарбувати, щось підмазати, а на превеликий жаль, на реставрацію в повному розумінні цього слова таких грошей нам ніхто не виділяє.
Колись будували, як то кажуть, на віки, і палац стоїть. Стоїть, бо, напевно, знає, що дуже важливий. Ще трішки, і він обов'язково дочекається свого світлого дня. В його вікнах стоятиме блискуче скло, не лущитиметься шпаклівка, не скрипітимуть двері, не будуть мокнути стіни. Будемо вірити, що мрії цього велетня історії коли-небудь здійсняться.